Вітаю, колеги! Сьогодні я хотіла би трошки детальніше розповісти про STEM Discovery Campaign, цьогорічний, про його особливості, розповісти, як саме можна долучитися і для чого це потрібно зробити. Отже, STEM Discovery Campaign – це такий щорічний офіційний загальноєвропейський, але вже можна сказати світовий захід, який присвячений саме природничій науковій освіті, STEM формату, який заохочує освітян ділитися своїми здобутками, своїми ідеями за попередній рік. Зазвичай campaign відбувається в період від 1 лютого до 30 квітня. І це такий, можна сказати, віртуальний всесвітній освітній фестиваль в галузі STEM, який відбувається під проводом Європейської шкільної мережі European SchoolNet. Чому варто долучитись до цього, принаймні подивитися, що там відбувається? Ну, по-перше, Україна, наші освітяни мають свій унікальний, неповторний освітній досвід. Ну, так, на жаль, він спричинений нашою війною, важкими умовами, але тим не менш він унікальний і їм, напевно, варто поділитися. З іншого боку, можна подивитися на досвід ваших колег, що і як вони використовують, якими матеріалами, які ідеї можна взяти для своїх уроків. Тобто це такий своєрідний обмін досвідом. І як підтвердження, що ви долучені до цього обміну досвідом, буде якраз сертифікат учасника, реальне підтвердження вашої долученості до офіційної європейської освітньої ініціативи. Крім того, в рамках кампейну зазвичай проводяться ще своєрідні такі конкурси за різними напрямками, номінації. Ми з вами зараз подивимося, де ви можете детальніше ознайомитися з тим, які номінації цього року будуть в кампейні. Переможці в кожній номінації отримують різні корисні можливості від можливості долучитися до семінару наукових проєктів в Брюсселі, до можливості відвідати літню школу EduWorld в Греції влітку цього року, а також інші можливості освітні, фінансові, технічні. Це все буде залежати від того, переможцем якої номінації ви стаєте. Ну і те, що ви вже долучаєтеся до цього європейського заходу, робить вас видимим. Видимим, ну, тобто вже ви можете показати, підтвердити, що у вас дійсно є досвід долученості до європейської спільноти, і таким чином можна знайти партнерів для того, щоб реалізувати щось в рамках, наприклад, програми Erasmus+, або стати партнером іншого освітнього закладу, який шукатиме партнерів в рамках Erasmus або іншої якоїсь грантової програми. Тобто це те, що, в принципі, не завадить ані вчителю особисто, ані освітньому закладу. Тому, ну, закликаю принаймні зайти подивитися, що відбувається на кампейні цьогорічному, це, так би мовити, програма мінімум, а програма максимум – це стати учасником, долучитися, ну і стати переможцем. Я вам цього щиро-щиро бажаю і буду вболівати за всіх наших учасників від України. Отже, давайте ми з вами подивимося, що саме відбувається на кампанії цього року, які є номінації. Давайте ми повернемо зараз англійську мову. <laughs> Заодно я буду мати можливість показати, яким чином можна включити собі автоматичний переклад, ну, про всяк випадок, раптом вам доведеться цим скористатися. Отже, сторіночка кампейну, ось вона. Ми перейшли на неї і дивимося з вами, які ж тут є номінації Scientix Awards. Дивимося. В самому описі є розповідь про те, що це, і є відео, яким чином можна долучитися до кампейну. Зрозуміло, що відео буде англомовне, тому я і записую для вас зараз українську таку розширену версію для вашої зручності. Що ще є? Є просто текстовий опис алгоритму, крім відео, як це можна зробити. Ось тут, напевно, буде вже доречно нам переключитися на українську, на автоматичний переклад. Бачили, просто вибрала таку опцію. Нічого абсолютно складного, робимо однією кнопкою в браузері. Отже, на що ще тут варто звернути увагу? Ну, по-перше, є якраз описи авардів. Чому рекомендую перед подачею або перед тим, як ви починаєте продумувати, яким чином ви будете долучатися, подивитися сюди. Тому що майже в кожній номінації є ще підказочки, є матеріали, якими можна скористатися. Наприклад, якщо в нас є Європіана, можна перейти і подивитися, якими ресурсами можна готовими вже скористатися. Ось є Learning Scenario. Тобто можна вже взяти готовий сценарій або його фрагмент, частинку, весь, або декілька, і, спираючись на них, вже долучатися до кампейну, не подаючи розробку, а подаючи вже власний досвід реалізації цього матеріалів, цього ресурсу. І в багатьох номінаціях ви побачите, що є ресурси, які можна використати, вже готові. Ви можете просто зайти подивитися, що пропонується готове, і просто взяти собі для проведення уроків теж можна таким чином зробити.
Тому моя така порада: не нехтуйте цією опцією і глибиною цієї опції. Друге, на що варто звернути увагу, є форма подання і є ще можливість додати покликання на додатковий опис, на глибину того, що ви подасте на campaign. І є приклади шаблонів. Що таке приклади шаблонів? Ну, наприклад, якщо ви берете готовий матеріал, сценарій, наприклад, так, навчальний, ви будете подавати вже потім історію реалізації, тобто ділитися вашим досвідом реалізації цього сценарію. І для того, щоб вам було зручно, зроблений шаблон. Ви можете його використовувати, ви можете його не використовувати, але я вам все одно раджу в нього зазирнути. Так само буде про використання кар'єрних листів, аркушів, ну, тобто там, де в нас опис кар'єри в STEM-галузі, або навчальних сценаріїв. Зазирайте, будь ласочка, в ці опції для того, щоб зрозуміти, що саме експерти campaign у очікують від вас в вашому описі, в вашому поданні на campaign, щоб воно було, як вони кажуть, clear and useful. Тобто зрозумілий і такий, який може будь-який інший вчитель потім взяти для свого досвіду, для свого використання. Ви просто переходите на цю опцію, і у вас є вже викачаний цей матеріал. Ви можете прямо його і використовувати, розумієте? Просто наповнити вашим змістом готовий шаблон. Можна зробити таким чином, тому я дуже так вам наполегливо раджу в ці опції зазирнути. Так буде зручно, так буде простіше. Якщо ви вже будете подавати, вже готові долучитися до campaign у як саме учасник, вам потрібно не просто зайти в спільноту Scientex на портал, вам потрібно залогінитися. Якщо ви вже є учасником спільноти, то ви входите, якщо ви ще не є учасником спільноти, то потрібно буде створити собі аккаунт. Тобто мінімальний опис з паролем, з логіном. І, ну, як зазвичай, ми долучаємося на портали. Я зараз залогінюся. Так, ми з вами залогінилися. Отже, зараз ми в моєму аккаунті. А що нам робити далі? Окей, є логін, ми зайшли. Що ми робимо, щоб зробити наше подання на campaign? Переходимо на campaign. Заходимо на campaign цього року. До речі, принагідно хочу показати вам одну цікаву опцію.
Це мапа campaign а, ви можете просто подивитися, в якій країні які проекти проведені, подати, ще раз бачите, продубльовані описи, як долучитися, партнерські програми і партнери цьогорічного campaign у. Ви можете перейти в опцію «Подивитися Activity цьогорічні». Бачите? Можна просто подивитися вже, хто що додавав, хто що робив. Якщо вас буде цікавити конкретна мова, конкретна країна, вік, категорія, можна відфільтрувати, подивитися вже окремо. Якщо вам потрібно, ну, ви додаєте власну активність, ви залогінені, бачите, і обираємо My Activity, так? І Submit Activity, тобто додати подання, додати активність. І для вас відкриється форма подання. Ось тут потрібно буде зробити опис. Що в цьому описі буде? Назва, опис самої активності. А пам'ятаєте, в нас були ці шаблончики, можна з них акуратненько вибрати інформацію, яка зразу просто зможе пояснити, що саме і яким чином ви робили, ніби заохотити зайти вглиб вашого опису вашої діяльності, вашого досвіду. Обрати категорію, ну, або одну з запропонованих, обрати тему, тривалість, початок, кінець тої діяльності, про яку ви будете розповідати, вікову групу, країну, від якої ви будете подавати цю вашу діяльність, мову. Мова може бути англійська, але можна подавати і українською мовою. Тобто тут нема жодного мовного обмеження. І формальні речі, які допоможуть просто правильно прикріпити пін про вашу діяльність на оцю карту campaign у. Якщо ви підготували зображення, то додаєте зображення. Кількість учасників, кількість залучених освітян і кількість учнів або студентів, які долучалися до вашого заходу, до вашого уроку. Погоджуємося, <laughs> як ми це зазвичай робимо. Якщо у вас декілька авторів, тоді треба буде додати інших авторів, тобто вказати, що ви не одноосібно, наприклад, а там в парі або декількома освітянами був проведений цей захід для того, щоб не подавати один і той самий захід від одного освітянина, а це вже буде таке спільне подання. І після того, як ви впевнитеся, що ви все-все додали, що вважали за потрібне, все правильно, так, ви нажимаєте Save. І подання відправляється на затвердження. Все одно науковий відділ буде це подання перевіряти, для того, щоб вся-вся-вся інформація потрібна була. І після підтвердження ваше це подання з'явиться і в переліку, в який ми з вами заглядали, і буде на карті кампейну. На що ще можна звернути увагу? От той template, що з ним можна зробити? Заповнити, викласти, наприклад, на Google Диск, власне, або в школи, або на сайті школи, просто зробити опис, але скориставшись вже тими шаблонами. І ось сюди поставити опис, підставити, покликання, щоб експерт, який потім буде розглядати ці подання, міг зайти і подивитися, що саме глибше, детальніше ви робили. Тому я вас закликаю ще раз долучатися до цьогорічного кампейну, шерити власний досвід і також надихатися досвідом ваших колег. Давайте зробимо Україну видимою на карті цьогорічного кампейну. Дякую за увагу.